Трудно говорити, но вспоминается то время, коли було багато трудностей, коли неизвестный було не тільки завтрашній день, а й настоящий день. Коли було смертение, коли просто не знали, як высказать. И он вот Господь давав нам мысль. Это казалось бы, безыскопность, но единственный прав жизни. И вот вспомнив, что такое исходное время уже было после революционного. Року. И вспомнил, что было. И вот тогда дерзнули, а где же мощь? А можно ли поднимать вообще? Это было впервые. Владыка говорили, сердце было в этом особенно. И вот в особенном предложении, что Веснопамятный такой Владимира, нам надо с Олимпией побрести мощь. 26 червня 19.00 група архіреїв, в числі єпіскопів Онуфрія, Аліпія при тодішньому наміснику лаври Архімандриту Пітіріму прийшли на ближні печери в Христовозбирську церкву і почали піднімати підлогу над склепом священомученика Володимира. Ми в той час знаходились на площі біля Христовозвижинської церкви, монахи, група мірян, і ми побачили, що за Христовозвижинською церквою піднялась темно-червона хмара. Ми подумали, що може на Троєщині щось горить, ми обігли Христовозвиринський храм, піднялися гірку, дивимося, ні. Хмара піднялась. і Надходила над Христово церкву. Ми згадали про обрітання мощей преподобно Феодосія Печерського, коли обрітали цю святиню, то на дальні печерами святий Ігумен Стефан бачив три вогняних стовпи. Біля, в Анон, в І наче скривати, по Святий Рах. И сразу, но открылось нам в местопогребения. Было немножко смущение, что как-то необычно так, и рук и мощи. Как воды коска было округнуто. Но нам было главное коснуться святых мужчин. Я же мы не знали, как это слушать, как это делать. И тем более с крахом благодеясь, преподом прикасались поднимали, собирали косточки, собирали святыни, которые были Иван, моги. И потом, когда уже были приобретены мощи, стало как-то легко, радостно, благодарно. Ми там помивали плаханням, ароматами частицей святых ночей, какое-то было особливо чувство, що нічого не страшно Не думалось ні о том, что в мире, какое будет завтра в нас, ми в всім, хто святой, Коли ми теж Зайшли в Возбержинську церкву, ми побачили, як архіреї вже розкрили склеп. владика Онуфрій стояв внизу біля самого священномученика, і подавав по частинкам його блаженне святе тіло. Мощі були обрітені. Як і треба, омиті водою з благовонними маслами і вином були. Просушені, складені в раку, і урочисто вночі перенесені в трапезний храм, у якому на слідуючий день, 27 червня, була відслужена урочиста літургія, і мощі священомученика хресним ходом були віднесені і покладені в дальню пещеру в лі преподобних отців Печерських. І одрати радость, де була вродені, бо ж милості к нам. и был откровение особенно предстательства священным мучеником, который не пошатнулся, который не слукался, который принял мученический венец, устояв в чистоте, в исповедничестве православия. И в этом было нам радость и надежда, Стартовского претензия священному ученика мы как-то возвратились и верили, что и мы устаем. И особенно когда приносили молча, чувствовалось торжество. Торжество живого. И вот просто так реально прикосновение плаща. Кстати, сделай поделиться со своими планами. Три вопроса.